Мене звати Вікторія Золотухіна, я виконавча директорка громадської організації «Громадський холдинг «Група впливу». Наша організація є всеукраїнською, знаходимося в Києві, а діяльність наша розповсюджується, в принципі, по всій Україні. Займаємося ми, якщо так глобально, це захистом прав людини, зокрема внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, людей похилого віку. І займаємося аналітикою, адвокацією національного рівня та регіональних рівнів і просвітницькою діяльністю, тобто нашим бенефіціарам, нашій цільовій аудиторії розповідаємо про їх права та можливості. Ну, насправді зараз досить велику частину життя складає робота, бо дійсно з двадцять четвертого лютого, на жаль, кількість викликів і труднощів, з якими стикаються люди, яким ми як організація допомагаємо, зросла. Проте, якщо говорити просто <laughs> про мене, то загалом живу в Києві, подобається готувати, подобається читати книжки, подобається моя робота, бо вона дійсно така, що це не робота про те, що ти прийшов о дев'ятій годині і там пішов з роботи о шостій годині. Це як спосіб життя, бо вона в собі включає як якісь організаційні, я не знаю, речі, процеси, але це і творчість, бо ми, коли, як я говорила, займаємося інформаційною діяльністю, це і запис подкастів, і запис відео, мультиків, тобто це завжди такі творчі процеси, які мені дуже подобаються, і я рада, що ми маємо можливість зі своєю командою займатися такими речами. Нещодавно ми з друзями чомусь згадали двадцять четверте, згадали в якому плані, що ми робили, що відбувалося, з ким спілкувалися, все перший там день, ранок. І цей ранок я прокинулася від дзвінка своєї подруги. Так, я не, ми не прокидались, бо не було так сильно чути, щоб прокинутися, вибухів я маю на увазі. Тобто я прокинулася від дзвінка подруги, яка мені сказала, що почалося. Далі я намагалася зателефонувати, додзвонитися своїм батькам, але, на жаль, на той момент вже лінії, напевно, були перевантажені, тому що всі люди почали телефонувати своїм рідним, близьким. І я не могла цього зробити, напевно, перші хвилин там п'ятнадцять, від чого в мене була така паніка, бо вони живуть в іншому місті. І місто таке, що там мають <laughs> військові об'єкти, я розуміла, що там не все так добре.
буде, але там через певний час я все ж таки там через інтернет-зв'язок зв'язалася, ми поговорили. І далі це дійсно почалися все рівно перші, там, не знаю, годину. Це на телефоні, бо це, окрім батьків, це інші рідні, це друзі, це робота, бо колеги всі в чатах. І, тобто перша, напевно, година це був якраз такий зв'язок з іншими людьми, дізнатися, чи все нормально всіх, хто що робить, які, ну, можна так сказати, які плани, але все рівно, да, хтось щось робив. Ми не були готові до, ну, тобто глобально всі розуміли, що щось відбувається, про це розмови йшли, але я не можу сказати, що ми там вже були готові з чемоданами на вихід. Ні. Тобто, і ми почали просто в цей день, скажімо так, зібрали такий більш тривожний <laughs> чемодан вже більш так детально і більш серйозніше, тому що до цього все рівно, ну, напевно, я не знаю, психіка не, не вірила в те, що може статися те, що сталося. І ми нікуди не, ну, не поїхали перші, напевно, три тижні, чи навіть місяць, ну, десь так, я вже зараз так не пригадаю, ми були в Києві, тому ми просто зайнялися тим, щоб набрати води, були якісь продукти такої довгого зберігання, і залишалися, і намагалися з колегами в тій дійсності, в коридорі <laughs> працювати. Ми поїхали в друзі, зателефонували, сказали, що вони їдуть в Тернопіль, і ми вирішили також поїхати, щоб трішки, ну, скажімо так, відпочити від, ну, тому що це якраз був той місяць, коли під Києвом і сам Київ, він дуже страждав, і ми вирішили, що це, в принципі, останні люди, <laughs> які на машинах, і які, якщо що, ну, вони більш мобільні, і ми можемо з ними там поїхати, повернутися. І ми вирішили трішки поїхати і змінити в більш спокійне місце, побути, відпо-, ну, морально відпочити від постійних тривог, вибухів шуму, який на той час в Києві був, ну, не щодня було це чути. І так ми десь виїхали в, ну, в березні, виходить, в Тернопілі, там побули десь, не знаю, місяці півтора, напевно, може, до двох місяців. Так. Наша організація, вона, частина команди є самі безпосередньо внутрішньо переміщені люди, які вимушені були поїхати там з Донецької області, з Луганської області, приїхали до Києва в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому наша організація і до дві тисячі чотирнадцятого року займалася питаннями, що стосуються внутрішнього переміщення. І, зокрема, велику частину нашої там, діяльності, роботи складала тема – це захист виборчих прав внутрішньо переміщених осіб. А далі, після того, як ми зрозуміли цю тему, це і трудових мігрантів, і людей без реєстрації, і людей, які проживають не за місцем своєї реєстрації, і велику частину життя, ну, років, до дві тисячі двадцятого року, можна так навіть сказати, бо якраз у дві тисячі двадцятому році Пройшли перші місцеві вибори, де люди змогли змінити виборчу адресу. Так. І проголосувати. І на той момент якраз, скажімо так, наша одна із стратегічних цілей нашої організації, вона реалізувалася, ми були щасливі і вже були готові і починали працювати в інших сферах, як я говорила, це захист людей з інвалідністю, інших маломобільних груп населення, більше просвітницької правової діяльності. І ми вже такі навіть трішки емоційно стомилися від тематики внутрішнього переміщення і дійсно хотіли трішки розбавити <laughs> свою діяльність, свою організацію, так, знайти якісь нові ідеї, тому що, ну, на наше переконання, на моє і моїх колег, колежанок, що в громадському секторі можливо ефективно і надовго працювати, якщо ця тематика тебе безпосередньо або стосується, або тобі вона цікава, тому що просто обирати тему за, за тим, що ця проблема існує, можна, але наскільки тебе вистачить, якщо ти цим не гориш і немає такого бажання великого вирішувати ці проблеми. І дійсно ми трішки стомилися від цієї теми, хотіли розширити свої горизонти і почали це робити успішно. Мали партнерство по всій Україні, організації, які опікуються правами людей з інвалідністю. І у нас була така класна, класні адвокаційні кампанії. Але сталося те, що сталося, і після двадцять четвертого лютого ця тема повернулася з більшою силою в нашу організацію, саме права і можливості для В П О, тому що, ну, зрозуміло, що кількість внутрішньо переміщених осіб зросла, ну, там, не знаю, десятки, напевно, разів, якщо так рахувати. І проблем і викликів стало не менше, а більше. Тому ми, як я й говорила, з двадцять четвертого лютого не зупинялися працювати і до сьогоднішнього дня, я думаю, надалі будемо продовжувати це робити, бо це стосується і житлових питань, і соціальних послуг, і гуманітарної допомоги, і, і інших послуг. Тобто ми координуємося з коаліцією правозахисних організацій, які також опікуються правами внутрішньо переміщених осіб, співпрацюємо з Міністерством реінтеграції і намагаємося аналізувати ті законодавчі ініціативи, які є, надавати свої рекомендації для того, щоб законодавча база і ті рішення, які приймає влада на національному рівні, були за <laughs> внутрішньо переміщених осіб для них і були для них комфортними і реалістичними, тому що це теж немаловажливо.
Так як я вже досить давно в громадському секторі, ми знаємо, що коли ну, людина має якусь професію, має якийсь свій ем, коло свого спілкування, близького або там професійного, в Фейсбуці ми часто, ну, тобто наша стрічка новин, вона складається з тих людей, на кого ми там підписані, на нас підписані. І зрозуміло, що моя стрічка новин, я потім це якось аналізувала, вона просто сяє крутими людьми, крутими подіями, що вони роблять. Тобто, дійсно, якщо так зайти іноді в Фейсбук подивитися, і те, про що пишуть, що люди роблять, які вчинки відбуваються, ти просто, ну, можна сказати, пишаєшся тим, що ти живеш з цими людьми в одній країні, що ти з багатьма з цих людей знайома особисто, і навіть там є досвід з ними співпраці. Тому дійсно я бачу, що в Україні зараз, ну, тому що я ж кажу, це ще моя <laughs> стрічка, що, можливо, більше попадається новин про це, але, напевно, хотілося б більше, не знаю, і подякувати, і сказати, наскільки пишаюсь знайомством, тому що, як я говорила, ми співпрацювали з внутрішньо переміщеними особами і до двадцять четвертого лютого. І наскільки вони, багато з них зараз, які вже мають досвід переміщення, а вони, ну, самі відчули всі проблеми і з чим стикаються люди, які мусили покинути свої домівки родинами, одні, і як вони включилися в допомогу людям, які в дві тисячі двадцять другому році вимушені переміститися. Це я говорю про Кривий Ріг, там є пані Лариса Сидоренко, яка організувала просто неймовірний там гуманітарний штаб, куди з'їжджаються тисячі людей, вони допомагають. Це Оля Мартиновська, <laughs> це наша колежанка, яка в Києві також розгорнула велику роботу для внутрішньо переміщених осіб в Києві, для людей похилого віку, людей з інвалідністю і допомагає також гуманітарно. Це такі ж осередки в Запоріжжі, де якраз організація людей з інвалідністю досить сильно допомагає людям, які залишаються в Запоріжжі. Ми знаємо, що в Запоріжжі дуже складна ситуація. Це і в Ужгороді наші партнери, і в Тернополі, де якраз в Тернополі організація, ініціатива Тараса Хоміцького організувала центр, куди вони приймають людей з інвалідністю внутрішньо переміщених осіб. Там дуже часто саме діти з інвалідністю вони приймають. Там можна жити, вони там допомагають з їжею, з медикаментами. І це все безкоштовно, зрозуміло, і вони просто на своїх волонтерських засадах це роблять. Тому з такого близького оточення людей, з якими ми співпрацювали в минулому, і наскільки вони зараз активізувалися для того, щоб допомагати іншим, тому що дуже часто самі пройшли труднощі там, вісім років тому, там, сім років тому, і вже розуміють, наскільки ця допомога є цінною і як потрібно цю допомогу надавати людям.
Так, мені здається, що вона відрізняється. Відрізняється тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році все ж таки, скажімо так, переміщення, воно було не так глобально, якщо співвідносити всю нашу Україну і ті частини, звідки люди переміщалися. Тобто це Донецька, Луганська область і Крим. І інша, скажімо, частина України не так розуміли тих труднощів, з якими стикаються люди, півтора мільйони, приблизно десь так, якщо я правильно пам'ятаю, тоді перемістилося там за ці роки перші війни. І тобто ті люди, вони не зустріли такого об'єму допомоги, як від, скажімо так, волонтерів і просто людей, які зараз гуртуються, допомагають, створюють ініціативи, які до цього взагалі ніякого не мали стосунку там до гуманітарних питань чи громадського сектору, і так і від держави. Тому що якщо ми згадаємо, то на той момент те, що зрозуміло, що і сьогодні можна покращувати, і не всі проблеми вирішуються, і питання з житлом, і питання виплат, все це не так все ідеально, як хотілося би. Але якщо порівнювати об'єми допомоги як громадського сектору і держави на момент дві тисячі чотирнадцятого року, вони в рази менші. Це, ну, фактично можна просто навіть порівняти. Ну, знайти від, е, інформацію і зрозуміти, що зараз держава, суспільство набагато більше реагує на виклики, ніж в минулому. Ну і плюс взагалі ставлення до внутрішньо переміщених осіб в суспільстві загалом. Тому що якщо ми згадаємо, то перші роки війни і засоби масової інформації, і просто люди, наприклад, там не здавали квартири людям з, як тоді казали, там, з донецькою пропискою або з луганською пропискою. Було таке ставлення, що ось це там проблеми їх, бо вони захотіли, русский мир прийшов, і все так сталося. Тобто були дуже неоднозначні, неоднозначне ставлення до внутрішньо переміщених осіб, тому що, ну, це ніби ваші проблеми, ось ви приїхали, ви ще нам тут зараз біди. Тобто дійсно в суспільстві, в засобах масової інформації така мова ворожнечі. Я назавжди запам'ятала ці, ну і досі таке зустрічається, але просто тоді це було дуже багато, коли писали, якщо якась негативна новина, то якщо це там донецькі номера машини або там людина там, з Донецької чи Луганської області, про це обов'язково треба було зазначити. Хоча такі ж події могли ставатися і з людьми, не знаю, з Києва, Житомира, Львова і інших міст України. Тобто було ось таке ставлення, і самі люди, які перемістилися в дві тисячі чотирнадцятому, про це говорять відкрито і розуміють, що так, все не було так гарно, як хотілося би.
А зараз, зрозуміло, теж є випадки, коли там, можливо, якось не так реагують, але все рівно масштаб і те, скільки територій це захопило, і скільки людей це відчули. А відчули це, в принципі, майже там вся Україна, особливо там на початку, так зимою, весною, все це, всі це відчували. І вже більше розуміють тих людей, які приїздять, і розуміють, що є один там агресор, країна Росія там з, <laughs> з Білоруссю, можемо так говорити, яка це все творить. І це не питання людей, які там жили там на території України і займалися там своїм життям і просто вимушені від цього бігти. Ось тому дійсно різниця є. І я сподіваюся, що потім, ну зараз вже це переосмислюють люди і розуміють, що тоді було щось неправильно. І я сподіваюся, що надалі, коли, зрозуміло, є зараз більш такі е, гострі виклики в суспільстві, і де потрібно, там, де потрібно реагувати і допомагати, але я сподіваюся, що в майбутньому ми як там, суспільство, громадський сектор, засоби масової інформації, держава, представники і представниці держави, ми переосмислимо це ставлення один до одного і е, більше згуртуємося і визнаємо помилки минулого для того, щоб, е, скажімо, наше спілкування між різними областями України, просто там українцями і українками <laughs> було кращим, добрішим, емпатичнішим. Ось, тому що ми одна країна. На це питання я собі його сама задаю іноді в розмовах там з друзями чи наодинці, коли думаю про те, яка ситуація у нас в країні склалася. І зрозуміла, що мої почуття, вони діляться так на дві частини, тому що одна частина – це яскрава перемога, де ми повертаємо всі наші території на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, і всі ми разом, і можемо влітку поїхати в Крим. <laughs> Як сказав наш президент, треба їхати влітку, так, побачити море, бо що там робити взимку. І такі всі позитивні емоції з тим, що ми об'єднані, і нарешті це закінчується нашою перемогою обов'язково. З іншої сторони, я розумію, що після остаточної перемоги, після того, як ми повернемо всі наші території, а головне повернемо людей, тому що це найголовніша цінність, буде багато над чим працювати. І це починаючи від матеріальної бази, тобто це інфраструктури, взагалі відбудова територій і тих пошкоджень, які зараз зазнає, і, на жаль, ще буде зазнавати, бо це ще не закінчилося. Але дуже багато роботи буде і ем, на рівні я не знаю, як це сказати, на рівні, на ментальному рівні. Тому що дійсно зараз ми всі ресурси свої зібрали, ми на це віддаємо, і я думаю, що буде якийсь момент, коли все закінчиться, що буде ось таке виснаження від того, що відбувалося вже, ну, багато часу. Ми говоримо там про вісім років, а активних дій там вже вісім-дев'ять місяців, коли вийде запис і так далі. І я розумію, що це буде тяжкий момент, тому що потрібно буде знову ж таки брати себе в руки, знаходити ці, ці сили для того, щоб реабілітуватися окремо як людині. Кожна людина має там знайти допомогу. Потрібно буде системно відпрацювати, як цю допомогу, я маю на увазі зараз там навіть психологічну допомогу, як людям її надавати. І це маю на увазі і людей, які постраждали, і військових, які повернуться. Їм також потрібна буде реабілітація, допомога. Ну і потім це адаптація до того, що ми пережили, до того, як будувати наші стосунки. Ну і взагалі візія нашої країни, тому що зараз, зрозуміло, у нас одна єдина ціль – це перемога, це відновлення нашої країни. А далі перед нами стоїть велике завдання – це збудувати ось цю країну мрії, тобто до чого далі після перемоги наша країна буде прагнути. Зрозуміло, що ми всі говоримо за квітучу, розвинуту країну, за благополучну, з розвинутою економікою, гуманітарним сектором, соціальним сектором, але за цими такими глобальними речами і загальними словами, які всі підтримують, ну, всі свідомі люди, <laughs> притомні, підтримують, але за ними стоять точний перелік завдань, точний перелік потрібних дій для цього, активностей, я не знаю, дедлайнів. Тут, напевно, всі, хто працюють проектними менеджерами, неважливо, в громадському секторі, чи там в бізнес, чи іншому, всі розуміють, про що йде мова, тобто є певні індикатори успішності, є певні терміни реалізації, і нам якраз потрібно буде вибудувати, що ми хочемо і як ми до цього будемо йти. Ну і як ми це будемо контролювати, бо все рівно без громадського сектора, який так або інакше контролює дії влади, контролює те, куди ми йдемо, це все треба буде робити. І тому треба відновлювати сили і далі розуміти, далі розуміти, що в нас ще багато-багато роботи.